Отакий от Golf 6 з такими прекрасними колесами. 2010 рік. Тут у нього теж салончик такий не вбитий, нічого. Кстати, продається. Пробіг щось 230 тисяч на польських бляхах. Так, загудів у нього якийсь подшипник. Шукали, шукали, шукав, шукав я, еле знайшов, який гуде. Тільки почав гудіти, але вже власник хоче міняти. Ну, можна було ще поїздити, щоб сильніше почав, але я думаю, що це колесо. Будемо в сьогоднішньому дні його міняти. І вам наглядно це покажу. Першим ділом, що ми робимо? Беремо насадку на 24, але 12 гранну. Обичною тут ви нічого не зробите. У мене навіть нема на 24, в магазині було тільки на 25. Потім ставимо сюди ось до отверточку, потім беремо отаку примерно трубу. І він вже благополучно відкручується. Ну і тепер, звісно, коли ми зірвали його, ми можемо вже і гайковертом. От, раз, болтик у нас достався. Далі нам треба розібрати всі ці тормоза. Так, нам треба освободити тормозний диск. Виймаємо дві такі заглушечки. Потім беремо шестигранник на 7 і благополучно викручуємо першу направляючу, потім викручуємо другу направляючу. І, в принципі, можемо ще здавити супорт. Так. Робимо це в прямому ефірі. Трошки так, щоб колодки вольно в нас виходили. І ще треба відсоєдинити фішку датчика износа тормозних колодок. Просто отак ось сюди нажимаємо, там відходить флажок, або сюди отвертку запихаємо, воно там відпускає і роз'єднуємо. Далі, поки в нас ще є ярмо по-польськи, так, ну, скоба, ми можемо приклинити тормозний диск і відкрутити направляючу, а не направляючу, а болт, який кріпить тормозний диск. Я думаю, що він навіть зараз зійде. Наверно, що ми саму направляючу цю скобу. О, отлично. Наступне спускаємося в яму, кого вона є. І тут у нас є такі прекрасні болтики на насадку під 16. Три штучки відкручуємо і освобождаємо повністю наш рычаг від цього кулака, щоб можна було вивести саму гранату. А для чого це виводити? Щоб можна було надіти нормальну насадку. Хоча, якщо у вас насадка виходить така, що. Але ні, в будь-якому випадку треба ж її достати. Да, треба доставати.
Тепер, коли ми освободили, ми можемо його легко прокрутити і буде чути. Хай вже той поїзд проїде. Кожних 10 минут поїзд. Чути, так? Шумить, в общем. Наступне, що я роблю, то оці болти, там три болта, вони відкручуються звідти, з тої сторони. Але ось вони виходять. І оці міста, вони якраз заржавіють, і якраз в цих місцях воно держить. Через те, що я роблю, я хоч трошки чистю ту різьбу і в цьому місці на неї пшикаю ведешкою. Так, ну і точно так само ще з третім десь там. Беремо такий от длинний ключ. Ну, я использую. І 12-гранна ця зв'язочка М12. Так, і завів я назад, якби я ці болти, бо воно тікає, тут зажато конкретно. Звісно, цих два тільки вдалося, бо там граната мішає. Далі і не посунеш, але вже два зірвав. Зараз їх викрутю, так само вже там пересуну гранату на другу сторону. Ну і в принципі болтики вже у нас зірвані, можна їх відкручувати. Так, після того, коли тих три болта викрутили, ми можемо що робити? Можемо брати молоток і дубасити по ньому, питатися його провернути, питатися там тут бити, по ступиці ж нам все одно не треба. А можемо просто знайти підходящий болт. Або якщо у вас такої длини нема, можна сюди ще якийсь кусок желіза покласти. І дивіться, отак його вкручуємо. Я вже це трохи спробував зробити. Але бачите, витягує звідси. Ну добре, вперлися, а тепер ще тут. Ні. Ну добре, все одно треба товкмачити його. Добре, тепер попробуємо ще тут, може піде тут. Отут можна. Добре. Ну, в принципі, метод не зовсім робочий. <laughs> Тому що вивалилася сама якби ступиця, а подшипник остався там. Треба ще цю обойму теж все-таки збивати зараз. В общем, щоб не бити там постійно туди-сюди, це треба прямо аж так дубасити. Я придумав другу систему. Я закручую ці болтики, які ми викрутили. Так? Ось закрутив один. Тут мішає граната, але я закрутив ще зверху. І в комплекті ми маємо нові болти. Через то я можу сміло по них бити. Я закрутив, б'ю то по цьому, то по тому верхньому, де він там.
Тут, о, то по ньому, то по ньому. І дивіться. От, зазор уже є. І це прям невелике сильно усилля. Трохи там незручно, але можна. І воно йде, дуже хорошо йде. Ще трошки і випаде. Ось так воно виглядає. Бачите, воно все заржавівше там. Ніхто ніколи нічого не мастив, воно приржавіло. І не хоче нормально виходити. Датчик АБС у нас ціленький лишився. Нічого. Та його і не пошкодиш ніяк, тому що він закритий. Щоб хотів зламати, то не зломиш. Новий подшипничок по фірмі якась Мейлі. 260 злотих, множте на 10 чи на 11 буде в гривнях, або ділити на 4 буде в доларах. Отак він, собственно, виглядає. Так. Повністю абсолютно новенький. Ковпачок треба дивитися, слідкувати, ніде не зробити тут в ямки, бо буде постійно горіти потім чек і АБС. Ну і в комплекті маємо новий болт і три нових теж болтика. О, кстати, вони вже тут йдуть не під 12-гранний, а під 55 якийсь чи який. Ну ладно, коротше, тоді подивимося. Ну і в принципі все збираємо назад. Закрутили всі тих три болтика, зажали нормально так його таким великим ключом. Я не знаю, скільки там ньютон. Ключ динамометричний є, але. Коротше, я зажав великим ключом, поки йшло. Далі що, вчепив диск. Ну, зараз колодки вставлю, підсоєдиню все, підвішаний в мене супорт. Ну все, і виїзд. І будемо слухати, чи гуде, чи не гуде.